Так правоохоронці в одній із лікарень Рівненщини шукають колаборанта.
Ви затримані за частиною 7 статті 112 КК України.
На затриманому футболка із українським гербом. Виглядає це доволі цинічно, адже, як з'ясували силовики, чоловік тривалий час працював на Росію. Зокрема, навесні у 2022 році він перейшов на бік ворога і в окупованій Михайлівці, що в Запорізькій області, почав працювати патрульним, виконуючи забаганки представників РФ. Зрадник, зокрема, був уповноважений перевіряти підприємців, аби ті все робили згідно з російським законодавством. Тим, хто відмовлявся, погрожував ув'язненням. І це все злочинець робив попри те, що росіяни вбили його родичів.
21 марта был массированный обстрел Запорожья. Погибла моя сестра, младшая племянница и ее муж.
У липні ж цього року чоловік виїхав на захід України до своїх родичів як ВПО. Потім звернувся до одного із місцевих ТЦК, аби піти на службу в ЗСУ. Там він подав про себе недостовірні відомості, аби його не запідозрили у співпраці з агресором. Зі слів колаборанта, ніяких завдань від ворога він не отримував. Уже 7 липня чоловік проходив навчання на військову службу. В одному із навчальних центрів ЗСУ йому стало зле. Його госпіталізували. А вже прямо в лікарні колаборанта затримали правоохоронці. Сам затриманий свою вину визнає.
Я оступился. Ребята, не делайте глупостей, потому что за свои поступки придется отвечать.